Відразу хочу звернути увагу на те, що дане відео не є рекомендацією водіям, як їздити п'яними за кермом або в стані наркотичного сп'яніння. Всі учасники дорожнього руху і в першу чергу безпосередньо самі водії мають знати правила дорожнього руху. У першу чергу учасники дорожнього руху мають бути обізнані з правилами дорожнього руху. У минулому відео ми з'ясували, що при зупинці патрульною поліцією водієві має бути повідомлена взагалі першочергова причина зупинки. І лише при зовнішньому вираженні ознак сп'яніння патрульний може запропонувати водієві пройти відповідно огляд у лікаря. Якщо вже так сталося, що патрульні пропонують пройти огляд на стан сп'яніння, на що необхідно звернути увагу в даному випадку водієві. Профільна інструкція про порядок виявлення у водіїв транспортних засобів ознак алкогольного сп'яніння передбачає, що поліцейськими використовуються спеціальні технічні засоби, які мають, зокрема, сертифікати відповідності та свідоцтва про повірку робочого засобу вимірювальної техніки. А огляд на стан сп'яніння проводиться з дотриманням інструкції з експлуатації спеціального технічного засобу. Тобто, кажучи простою мовою, поліцейські на місці зупинки можуть запропонувати водієві пройти огляд за допомогою так званого приладу Драгер. Водій може погодитися пройти огляд за допомогою приладу Драгер на місці або попросити направлення і пройти огляд у лікаря у разі недовіри приладу Драгер. Інструкцію з експлуатації газоаналізатору безпосередньо Драгер алкотестеру є у вільному доступі в мережі інтернет і визначено, що умовою правильної роботи приладу є суворе дотримання вимог, що наведені у розділі «Інтервали технічного обслуговування». А безпосередньо розділом «Інтервали технічного обслуговування» передбачено інтервали технічного обслуговування приладу. Тобто перевірка калібровки, яка має проводитися кожні 6 місяців. Отже, чек до прибору Драгер, роздруківка, має всі реквізити, передбачені для заповнення особою, яка проводить обстеження. Місце проведення, прізвище осіб, підписи учасників, температуру повітря, дату проведення огляду тощо. Отже, водій має знати, що має повне право попросити сертифікат відповідності вимогам МОЗ Драгера, уточнити, коли було останнє калібрування і повірка газоаналізатора. Бо несправний або невчасно калібрований драгер дасть неправильні результати.
Так само водій транспортного засобу, що відмовився від проведення огляду на місці зупинки транспортного засобу або висловив незгоду з його результатами, направляється поліцейськими для проведення огляду до відповідного закладу охорони здоров'я. У разі відмови водія транспортного засобу від проведення огляду в закладі охорони здоров'я, це соціотерапія, поліцейський в присутності двох свідків складає протокол про адміністративне правопорушення, у якому зазначає ознаки сп'яніння і дії водія щодо ухилення від огляду. Тут ми переходимо до направлення на огляд водія транспортного засобу з метою виявлення стану алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або перебування під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції. Більшість порушень, які допускаються із даним направленням, це в першу чергу його написання у патрульній машині, тобто на місці зупинки транспортного засобу, а має бути вже остаточно написана у лікаря в соціотерапії. Щодо підозри на стан наркотичного сп'яніння, то даний огляд можна пройти лише в лікаря-нарколога, тобто поліцейські на місці не можуть безпосередньо оглянути водія. Якщо говорити про направлення водія безпосередньо на огляд до лікаря і помилку, які допускають безпосередньо патрульні на місці зупинки, виписуючи дане направлення. Так ось, в чому заключається дана помилка? Ось як виглядає дане направлення. В 99% випадках поліцейським в ньому, в останньому рядку, який називається «Особу на огляд у заклад охорони здоров'я доставив». І тут зазначається безпосередньо інспектор патрульної поліції, який вже доставив водія транспортного засобу до закладу охорони здоров'я. Насправді ж патрульні не доставляють водіїв до закладу охорони здоров'я, якщо водій відмовляється. Але в даному направленні вказується про те, що водій був доставлений. Це є не просто помилкою, це з боку патрульних є фальсифікацією відповідно документів. І вже при ознайомленні з матеріалами справи у суді на це необхідно звернути увагу. І потім можна відповідно зробити запити і до соціотерапії, і до закладу охорони здоров'я, чи доставлявся даний водій даним інспектором патрульної служби у такій-то годині, в такий-то день безпосередньо до закладу соціотерапії. І чи відмовлявся даний водій у присутності свідків безпосередньо в закладі охорони здоров'я від проходження огляду.